Небезпечна зона, що наче магніт манить туристів, знаходиться в Україні. За версією журналу Forbes, у Чорнобилі. Тамтешня АЕС стала найекзотичнішим місцем для туризму на землі. Через двадцять три роки після катастрофи, що налякала світ, на місці трагедії заробляють гроші туроператори. Побачити мертвий ліс, сосни кольору апельсину і походити по радіоактивній землі можна у середньому за сто американських доларів. Elena Makarenko була у турагентстві.
Чорнобильська атомна станція – мекка екзотичного туризму. Саме сюди журналісти Forbes кличуть туристів, які втомилися від одноманітності. Потрапити у зону відчуження зараз не проблема. Турфірми організовують поїздки. У середньому подорож в групі коштує гривень п'ятсот з людини. Фірма Тетяни спеціалізується на іноземних туристах.
Большинство людей, которые туда едут, они э, подготовлены. И они так или иначе, у них есть уже какие-то ожидания, они где-то понимают, что они хотят посмотреть. И я вам хочу сказать, что это место, э, благодаря которому вообще многие люди э, получают возможность расставить какие-то жизненные при- приоритеты.
За словами Тетяни, найбільше враження в туристів залишає мертве місто Прип'ять. Тиша та будинки, які пустують уже двадцять три роки, допомагають усвідомити масштаб лиха.
Там совершенно другая атмосфера. И э, с точки зрения э, познавательной это тоже очень важно, ведь э, это колоссальная катастрофа, и это можно прочувствовать, вот именно прочувствовать, э, мне кажется, только там. Катастрофа не только для Украины, но и для всего мира. И мне кажется, <laughs> именно поэтому приезжают очень многие иностранцы туда.
Окрім Чорнобиля, Forbes назвав екзотичними місцями відпочинку льодовики Антарктиди та солончаки в Бразилії. Радять також підзарядитися адреналіном, подивившись на дерева кров дракона у Ємені та на пам'ятник Кім Ір Сена в Північній Кореї. Є у списку і росіяни, місто Тува, там живуть майстри горлового співу. Elena Makarenko, Олександр Горнейчук, ТВі.